Безумовно, креативні індустрії, вони одні, це одна із тих сфер, які створюють робочі місця. Насправді це те, до чого б ми хотіли прийти а, за прикладом Європи, оскільки в Європі сектори економіки, пов'язані з креативними е, індустріями, зокрема авторськими правами, вони створюють стабільно до сімнадцяти мільйонів робочих місць і до семи відсотків В В П. Тому, безумовно, штучний інтелект впливає на ці цифри. Але я думаю, що це лише тимчасовий процес, оскільки людина є адаптивною і дуже креативною. І часто креативність і здатність мислити нестандартно і створювати щось нове з'являється в досить кризових ситуаціях або в іноді і в безвиході, якщо чесно, тоді, коли є стресова ситуація. І ось зараз штучний інтелект багатьох ставить в стресову ситуацію. І ми вийдемо через певний період на ту ситуацію, що ті твори, ті, верніше, об'єкти, які будуть створені, і той контент, який буде створений людиною, він набуде ще більшої цінності.